Зараз будемо говорити на тему презентація звіту Атлантичної Ради «Ховаються на видноті. Війна Путіна в Україні». Нашими спікерами будуть Максими... Максиміліан Чуперський, спеціальний помічник президента Атлантичної Ради, та Еліот Хіггінс, засновник Bellingcat. Брифінг буде проходити англійською мовою. Якщо вам потрібен перекладач, його можна взяти в кінці залу. Please welcome.
Good morning, everyone. Uh, I'm Max Siperski. I'm special assistant with the president of the Atlantic Council, and this is Ed Higgins, uh, from founder of Bellingcat.
Атлантичної Ради, і разом з Еліотом Хіггінсом із Bellingcat ми проведемо вам такий передбрифінг перед тим, що ми будемо оприлюднювати сьогодні о чотирнадцятій годині. Це доповідь, яка називається «Ховаючись на, від... на видноті». Ми збирали і ми його презентували у Сполучених Штатах у травні і червні, а також у Європі. Сьогодні, нині він уже перекладений російською, і тут в основному йдеться про війну Путіна проти України. А зараз я би хотів передати слово самі, самому пану Путіну, який постійно заперечує роль російських солдатів в Україні. Так, наші війська в Україні? Ні, я чітко вам можу сказати, немає російських військ в Україні. От що він сказав. І це постійно, весь час каже Кремль, і пан Лавров незабаром це повторив. Він сказав, що перед тим, як картати нас за щось, будь ласка, надайте нам докази, що ми це робимо. Ми подали такі докази, і навіть ми переклали це російською, тому що щоразу, коли ми надаємо такі докази, нам відповідають, це таємний матеріал, і хто його знає, що там насправді зображено. І ми вирішили, що люди хочуть поділитися такою інформацією, і ця інформація доступна публічно, будь-хто має доступ до цієї інформації, і пану Путіну вже не вдасться так все заперечувати, тому що ось люди діляться своїми тими зображеннями, які вони вважають цікавими, як, скажімо, військові колони і присутність російських військ у Україні, і всі вони прив'язані до місцевості. У нас багато-багато людей зараз виставляють цікаві картинки онлайн. Іноді це йдеться про те, що вони у відпустці, а іноді про те, що військові колони заходять до їхнього міста. І ми, звичайно, перевіряємо цю. І одна із ключових технік, які ми вживаємо, це геолокація. От зараз тут у нас відео, яке викладено сімнадцятого липня. Там показано, як везуть ракетну установку «Бук», яка була вжита для того, щоб збити рейс голландських, малайзійських аві, авіаліній. І ми, звичайно, не взяли це на віру, а перевірили із, за доступними джерелами. Тут ми застосували систему координат Google, потім пересунули камеру, щоб мати певну прив'язку до місцевості, і стали співвідносити різноманітні об'єкти. От, скажімо, є такі об'єкти, які видно із супутникової фотозйомки, і з цього відео. Ви бачите їх виділеними червоними. І це такий простий приклад того, що ми робимо для того, щоб перевірити, що ця насправді інформація правдива. Ми не лише можемо простежити, як рухаються російські автомашини і бойова техніка, а й як присутні російські війська. Ось один із таких прикладів, пан Бато Дамбаєв. От ви бачите його також в нашому звіті. Бато служить у сто тридцять сьомій моторизованій бригаді, і ми його простежили до його батьківщини, до Бурятії, яка розташована поблизу російсько-монгольського кордону. І він помандрував на тисячі миль на захід до українсько-російського кордону, де він і був у російському військовому таборі, готувався до бою в російській війні проти України. Та, там російські солдати готуються до бою перед тим, як перетнути країну, е, кордон. Ви можете піти на Google і побачити, як виглядала ця місцевість у дві тисячі тринадцятому році. Бачите, кілька дерев. Після революції на Майдані тепер це виглядає зовсім інакше. От подивіться, оце, значить, Кузьмінський табір, тому що він розташований в місті Кузьмінськ. Бачите, що там е- військова техніка, і там Бато поїхав через кордон звідти на українську територію у лютому в Донбас, де він ніс службу на цьому блокпості. І тут він уже не в російській формі, а в зовсім іншій. Але ми її вирішили теж простежити. І є три елементи, які ми лише позначаємо на цих картинках, але їх тисячі. Люди запитають, а як же ви знаєте, що це відбувається саме там? І ми, де ми взяли цю інформацію? Ми її взяли і віддали журналістам, і наш друг Островський із Vice Media поїхав туди, щоб перевірити. От Саймон, значить, перевіряє. Я розшукую етнічного бурята Бато Дамбаєва із Сибіри, який, за нашими даними, був відряджений на війну в Східній Україні. Він дуже активний був в російських соціальних мережах, тому ми змогли його простежити. Це сторінки Бато Домбаєва в соціальних мережах Росії. Тут фотографії аж до дві тисячі тринадцятого року, які він зробив в своїй батьківщині, в Бурятській республіці в Сибіру. Ось розділ, скажімо, який називається «Армія», його фотографії в російській військовій формі зі своїми друзями, приятелями на військовій базі. А ось він знову робить автопортрет з російським прапором на рукаві. Одна із фотографій на профілі Бато інша, ніж інші. Тут він у формі, на якій немає розпізнавальних знаків, лише з білою пов'язкою на рукаві. І він, схоже, стоїть на полі бою. Це фотографію було виставлено в мережу у лютому. Приблизно коли були бої, ми поїхали в Україну, щоб побачити, чи ми його там знайдемо. З фотографії ми знаємо, що Домбаєв стоїть на тому, що схоже на український блокпост, який щойно відбили. І на тлі ви можете бачити якісь будинки з зеленими парканами, і ми хочемо знайти такі будинки в цій місцевості.
Здається, це тут трошки схоже. Це точно те місце, де той солдат азіатського вигляду сфотографувався в середині лютого. Потім він цю фотографію повісив в російських соціальних ЗМІ. З того ми знаємо, що він, він служить у російській, в армії Російської Федерації через те, що попередні фотографії показували знову його в Росії на його військовій базі. Тому ви бачите, це як, якраз це саме місце, де був Домбаєв. Ви бачите метод, який ми використовуємо, щоб будь-який громадянин, який має доступ до інтернету, може доказати, зібрати такі докази зараз.
Не всі повернулися додому, не всіх можна було відслідкувати. І Саймон поїхав відвідати цього додому. Сотні російських солдат загинули. Тисячами обраховується кількість загиблих і серед разом з громадянськими цивільними людьми. Лідери Росії продовжують брехати про цю війну, особливо уряд Росії відмовляється, відмов, відмовляється визнати, що це війна з України. Всі, хто зб... з... говорить правду, говорять, що це вони брехуни або антиросійські русофоби. І це все зроблено, то щоб показати, що кожна людина має не тільки прочитати може, не тільки, але може зібрати інформацію самі про те, що трапилося не тільки з, з кимось одним, але з сотнями росіян, а теж і українців. На цьому ми будемо робити презентацію цього рапорту, ми будемо показувати, які методи ми використовували, як вони можна їх використовувати для того, щоб а, а, показати тих, хто збив а, малазійський літак. Ми це будемо робити в Верховній Раді. І зараз у нас а, час запитань.
Um, if there are any questions or clarifications, um, then I would like to ask you one question. Are you planning?
Тоді я хотіла б запитати, ви а, а, плануєте показати цей, цей звіт на стороні агресора? Звичайно, ми це робимо на російською мовою. Є у нас е, ось для росіян. Чи агресор буде зацікавитися буде зацікавитися тим, щоб почитати, це вже запитання. Але російські ЗМІ знають про наш звіт. Дуже дякую. У нас тут є ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи ви розслідували ситуацію з Боїнгом, який минул, був збитий минулого року, сімнадцятого липня? Так. Bellingcat – це моя організація. Ми, ми багато що зробили роботи по ем ейч сімнадцять. Ми також багато інформації надавали для голландської розслідувальної групи. Групи слідчих. Недавно ми вивчали бригади в Росії, які надали якраз цю систему БУК. Ми багато знайшли інформації. Ми знаємо структуру самої бригади, командирів, у нас є фотографії, прізвища цих прізвища цих людей. І ми, ми багато е, Знаємо солдатів, хто там служить, навіть конвой, все, що було використано для того, щоб збити літак. Ми також складаємо звіт, який ми передаємо поліції. Ми сподіваємося, що публікуємо деякі ці матеріали в близькому майбутньому. Ще одне в мене запитання. Чи ви, це ваш звіт може викликати подальші кроки, щоб зупинити конфлікт в Україні? Одна з найбільших викликів цього конфлікту – це те, що люди відмовляються, що це агресія Росії проти українського народу. Особливо в Європі використовується термін громадянська війна, або в всякому випадку так було до цього часу. В червні та в травні ми помітили, після того, як ми це показали, це вже більше не називають громадянською війною, визнання того, все більше людей визнають і приймають те, що це агресія Росії. Це важливий крок для того, щоб почати чесні дебати про конфлікт. Визнання проблеми, яке ми сподіваємося в цьому є звіті. Це перший крок для того, щоб знайти політичне рішення цьому конфлікту, але потрібно також, щоб США також з західними союзниками пішли на дуже суворі санкції, а також надавали підтримку Україні, можливо, навіть і оборонну зброю. Дуже дякую. Більше немає запитань. Журналісти, дуже дякую за, за презентацію вашого звіту. Скільки доказів у вас є? Скільки людей працює в вашій команді? Ми працювали з організацією Bellingcat. Скільки у вас людей? Вісім. Добровольців у нас немає. З травня є тільки один працює. Всі інші Bellingcat працюють над цим проектом добровільно. Ми використовуємо різні підходи для того, щоб збирати цю інформацію. То ми створюємо в онлайн базу даних оцих, де ми збираємо транспорту, який був в Росії, а тепер він є в Росії, тому що багато що ми зробимо. Ми архівуємо цю інформацію, даємо доступ всім до неї. Тому є багато інформації вже зібрано. Це питання лише не в тому, щоб знайти докази, але щоб піти далі і перевірити ту інформацію, яку ми зібрали різними методами. Дуже дякую. Шановні експерти, ми закінчимо наш прес-брифінг через те, що наступний почин... починається о десятій.